Дівицтво Марії, чи мала Марія дітей іще крім Ісуса, та чи Ісус мав іще якихось рідних братів. Христос Воскрес! Вітаю всіх вас, любі, які тут присутні, які будете дивитися цей запис. У нас триває катехізація дорослих, ми продовжуємо роздумувати над, над певними такими темами, які нас е, з одної сторони розділяють, а з другої сторони виділяють. Бо ми, католики, віруємо в те, що Марія є Божа Мати, і це, наприклад, не приймають браття протестанти, це не приймають брати і, ну, всі євангелисти, це протестанти, мається на увазі всі баптисти, євангелисти, всі, всі, всі. І теж свідки Єгови в особливий спосіб ся противлять цьому, бо кажуть, що вона є просто грішна жінка і, і так далі. Е, ну, а сьогодні ми поговоримо, чи, чи та, про яку ми кажемо Божа Мати, чи вона є дівою. Ми у пророка Ісаї читаємо пророцтво про е, Месію, е, де пророк Ісая каже, що і ось діва зачне в утробі, породить сина, дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Уже пророк Ісаїя за кілька століть до Христа пророкує, що діва зачне. Кіт зачне, то вже не діва. Як може діва зачати? Так? Ну, тобто, виникає якесь, ну, це щось, щось антираціональне, щось воно не, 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 не вкладається в наше уявлення. І теж е, е, ми в Євангелії чуємо, так, що, е, що вона є дівою. Багато є різних е, тверджень, так, які доводять, що, які говорять, наприклад, про те, що діва е, Марія, вона мала ще якихось інших дітей, опираючися на таке, таку цитату е, з Матея, з першого розділу, Євангелія від Матея, двадцять п'ятий вірш. «Та не спізнав її, аж поки не породила сина». Ну і то аж поки, власне, дає таку певного роду підставу для того, щоб вважати, що після того, як породила сина, то були ще інші діти. Ну, але про них нам Слово Боже не каже. Ми чуємо про братів, але зараз про це будемо говорити, про що то за брати Ісуса. Про дівицтво Марії, звідки ми взяли католики? Перше, це не прямо, але випливає з Святого Письма. А найбільше це з усного передання, тобто з традиції церкви. Ну і тут відразу вже можемо так, той, хто буде дивитися це відео, або якщо б нас слухав якийсь хтось з братів протестантів чи свідків Єгови, казав отак, до побачення, ми далі не говоримо. Бо нема про що говорити, бо немає ніякої традиції, є тільки слово написане, Біблія і все, все інше неважливо. Але в Біблії ми не знайдемо, щоб Біблія казала нам, що тільки вона важлива.
Мало тільки посилатися на цитати біблійні. Біблія дуже важлива, але вона не єдина. Бо ми в Біблії знайдемо такі слова. Слухайте, апостол Павло до Солунян пише так, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Тож, брати, стійте і тримайтеся передань, яких ви від нас навчилися, чи то усно, чи то в листах. Тобто, то, що апостоли передають своїм наступникам, віруючим християнам, вони то роблять у двоякий спосіб. Усне письмо. Ісус каже, якщо би, е, е, точніше Євангелист додає, так, здається, Іван він про це пише, що якщо би все написати, що зробив Ісус, то би весь світ не вмістив всіх книг. Але це написано, щоб ви увірували. Тобто є щось, що не є записано. То є передання церкви, тобто традиція церкви. То не звичаї там якісь такі, ну, але традиція. І традиція церкви говорить нам, що, тобто це усне повчання християнське, що Марія після народження Ісуса не змінилася, вона була до народження, в часі після дівою. Тому ми називаємо її присно діва, тобто завжди діва. Так? Чиста. І тут важливо додати, що усні традиції, тобто тому переданню, як ми його називаємо, ми маємо вірити так само, як і Святому Письму, бо Святе Письмо народилося у традиції. Святе Письмо народилося у традиції, яку не можна відкидати. Тому що з тридцять третього, я вже вам то говорив, з тридцять третього року по початок шістдесятих, шістдесят перший, здається, не знаю, там точно, може, біблісти би мене поправили, не було записано ні Євангелія, ні послання апостольських, нічого не було записано із новозавітніх текстів, нічого. Церква жила словом, е, усно, живим словом. Так? Напис-, написане слово з'явилося потім, пізніше. І то записано лише основне, і то так стисло написано. А загалом церква має передання. І хто вирішив, що, наприклад, лише Матей, Лука, Марко і Іван входить до канону Святого Письма, а решта не входить? Чого проти Євангелія Якова не з-, не війшло в канон? Хто це вирішив? Свідки Єгови? Їх не було. Протестанти, вони з'явилися, відділилися від церкви в шістнадцятому столітті. Хто це вирішив, що у Святому Письмі стільки книг або не стільки? А ці входять, а ці не входять. Хто? Церква. Єдина, соборна, апостольська. Церква це вирішила. То якісь, це є, власне, традиція.
Святе Письмо написане сформувалося у традиції. Тому для нас, тому це, це не просто казочки. То, що ми, нас навчає передання церкви, воно є дуже важливе. Воно є для нас, воно є на рівні з Святим Письмом, бо Святе Письмо народилося у традиції. Святе Письмо про це говорить завжди. Апостол Павло в кількох листах повторює: тримайтеся передань, тримайтеся того, що ми вам передали усно. Нігде не прочитаєте у Святому Письмі, щоб написано було тільки Святе Письмо, тільки Біблія, тільки Писання. То, що учать, наприклад, наші брати-протестанти чи, чи інші християнські деномінації, які кажуть сола скриптура, тільки написане слово, тільки Писання, а решта передання ні. Але в Біблії ми про це не знайдемо. Добре, йдемо далі. Марія сказала до ангела, коли він їй благовістив, що вона буде матір'ю Ісуса, вона каже, як же воно станеться, коли я мужа не знаю? Вона про себе каже, що? Що вона не знає мужа. Вона не знає мужа. Ну, в цей час вона вже була заручена із Йосифом. Ми про це знаємо. Хоча вона була заручена з Йосифом, вона перед цим склала обіт чистоти. Так? Коли говоримо про, про нащадків, то часто нам закидують, що Марія там могла мати дітей, бо у Євангелії, бо у Євангелії від Матея ми читаємо такі слова. Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все? Чиї це слова? Хто противився Ісусові і казали, що ну, то фарисеї, книжники, так, то вони противилися, вони казали, що ну, хіба він син, не син Теслі, що ти нас тут навчаєш? Так? Дійсно, ми читаємо, що в Святому Письмі згадується, що Ісус мав братів та сестер. Проте немає згадки, що Марія мала ще дітей. Немає згадки. Ми знаємо, що вона народила Ісуса. Крапка. Не згадується, які саме брати і сестри, рідні, чи двоюрідні, чи троюрідні, невідомо. Так? Дехто каже, що е, з тих сестер, які тут перераховані, апостолами були лише Яків і Юда, інші кажуть, що їх було троє. У будь-якому випадку е, можемо ствердити, що Яків, ну, точно апостол. Так? Апостол Павло до Галатів пише так: «По трьох роках по тому пішов я в Єрусалим відвідати Кифу, тобто апостола Петра, і перебув у нього п'ятнадцять днів, а іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього». Ми навіть у календарі церковному маємо День святого Якова, брата Господнього. Так і, так і кажеться, брата Господнього по плоти.
От про якого брата йде мова? Так? Дехто на підставі цього вірша вважає, що Яків – це, ну, рідний брат Ісуса Христа. Але апостол Павло не згадує, який це був рідний, двоюрідний чи троюрідний. Так? Проте дехто вперто твердить, що Яків був, власне, саме сином Марії. Ну, бо якщо рідний брат Ісуса, то значить був сином Марії Йосифа. Але це не є правда. Так? Якщо читаємо трошки більше і читаємо весь текст, наприклад, бо це йде мова про апостола Якова, то ми прочитаємо про дванадцятьох апостолів, про їхнє покликання, наприклад, у Марка, в Луки, в Матея, який перераховує і, і Якова теж, але він його не називає сином Марії або сином Йосифа. Ви послухайте. Покликавши дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли, лікували всяку хворобу і неміч. Ось імена дванадцятьох. Симон, прозваний Петром, Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, Яків, син Зеведея, та Іван, його брат, Филип та Вартоломей, Тома і Матей, Митар, Яків, син Алфея і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що його зрадив. Ми чуємо про Якова, але називає його сином Зеведея. Апостол Марко перераховує теж. Призначив він дванадцятьох. Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі означає «сини грому». Це Марка з третього розділу. Лука теж каже: настав день, коли покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами: Симона, назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зелота, Юду, сина Якова та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Ми бачимо, що євангелист Матей згадує про двох апостолів на ім'я Яків. Один Яків, син Зеведея, інший Яків, син Алфея. Ну, ви вже, може, трохи запуталися, але тут дуже важливо, бо перед цим ми читали з Матея, з Євангелія, який перераховує братів Ісуса, і там є Яків. Ну, то ми се взяли до того Якова, то пробуємо з'ясувати, чи він син Марії та Йосифа, якщо він брат Ісуса. Ну, чуємо, що апостол в іншому місті, і Матей, називає Якова, два Якова є, і один Зеведея син, другий син Алфея. Ну, ну але де, де апостол Яків, син Йосифа, подівся? Якщо апостол Павло в посланні до Галатів писав про рідного брата Ісуса Христа, то де він? Хто він, із котрий з тих апостолів? Бо не було ніякого брата. Це, власне, брат Ісуса, але не рідний брат, не від Марії брат.
Є навіть мови такі, от я не пам'ятаю зараз, щоб вам всі перерахувати, але в нашій мові ми, ми маємо таке поняття двоюрідний, троюрідний, чотириюрідний брат. Але є такі мови, в яких немає такого поняття родич. Нема навіть слів, які можеш відповідники підібрати, щоб, можна сказати, двоюрідний брат. Не кожна мова в світі дає нам таку можливість, так? Ну, але тут справа не в мові, тут справа в тому, що він брат, але не, не рідний, не від Марії. Це дуже важливо. Про це пише теж Марко, і про це нам говорить і Лука, підтверджуючи навіть більше, пише, що апостол Юда, якого свідки Єгови та інші християни вважають Ісусовим братом, є насправді сином, сином Якова. Теж дуже важливо пригадати, що апостол і євангелист Іван згадує про сестру Марії. Про сестру Марії, так? Ем, ну, але немає згадки про інших дітей Марії, так? Ми в Святому Письмі маємо згадку цю про сестру Марії як доказ того, що брати Господні були дітьми сестри Марії, а не її дітьми. Це, це дуже, це дуже важливо, так? Теж часом можуть закидувати, наприклад, нам про те, що Ісуса називає Святе Письмо первородним, так? Тобто, якщо є первородним, значить є якийсь другий після первородного, так? Але не тільки Святе Письмо не називає Ісуса лише первородним, так, і так також його називає, але називає його єдинородним, так? Іван від Івана: «Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми його славу бачили, славу єдинородного від Отця». Або Івана три шістнадцять. Бог так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав. Тобто єдинородного. У Євреїв ми чуємо про е, первородного. Коли ж знову уводив первородного у світ, то каже, нехай поклоняться йому всі ангели Божі. Ну тут виникає питання, чи Господь мав більше синів, якщо Біблія називає його первородним. Ну, ми знаємо, що Господь Бог має єдинородного сина. Створених є більше синів, створених. Так? Бо цей син не створений. Пам'ятаєте символ віри? Так, що ми в нього віруємо, в того, котрий є нествореним. Він є від початку. Так? Створених синів є більше. Це всі ті, котрі слухають Боже Слово і його зберігають. Вони є Господніми синами. Єдинородним і первородним є тільки Ісус. Про що нам говорить конкретно і Святе Письмо.
Добре, теж про те, що Марія з Йосифом фактично не жили як чоловік і жінка в такому звичайному розумінні, що вони жили в чистоті. Нам, наприклад, може підтвердити текст з Євангелія, коли втікають у Єгипет Йосиф з Марією, і ангел каже, дуже цікаво, що як ангел каже, так? Він каже, встань, як каже, візьми твою дружину, візьми твою жону, твого дітвака та й втікай.
Візьми Ісуса і
Візьми Ісуса і його матір. Тобто не каже йому, що то твоя жінка. Встань, візьми дитятко та його матір, повернися в ізраїльську землю, бо вже вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Встав він, взяв дитятко та його матір. То Івангеліст не просто так пише. Взяв дитятко та його матір. Чому не каже, взяв дружину свою та дитину? Якщо б Йосифа та Марію єднало подружнє співжиття, то більше природним було би візьми дружину свою, а не його матір. Так? Бо їх не єднало так направду подружнє життя. Ну, але пробують наші браття доводити щось протилежного, так? Ми читаємо також у Євангелії наприкінці, біля хреста стоїть Марія із апостолом Іваном, і Ісус бачить матір і каже до неї: «Жінко, ось син твій», а до учня говорить: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Ну, якби Марія мала більше дітей, то вони б за нею опікувалися. Вони б її взяли до себе, і не потрібно би було казати Іванові, що візьми її до себе, це твоя е, мати. Якщо би Марія мала ще більше дітей. Але вона не мала більше дітей. Якщо б Марія мала більше дітей, то вона би не потребувала бути під опікою Івана. Ми вважаємо, що насправді говорити про Марію, що вона займала дітей, це насправді образливо. Тому що говорити людині, котра присвятила своє життя чистоті і цього гідно дотрималася, тобто дотрималася чистоти, говорити, що вона має дітей, ну це, це, це образливо, так? Ну, це так само, як навпаки казати, що хтось е, має дітей, виховує їх на Божу славу, сказати тому, що він їх не має. Ну. Марія, крім Ісуса, не мала більше дітей, про це нам свідчить не тільки Святе Письмо, але також і передання церкви, традиція церкви про це нам також говорить. Так? Добре.
Ким для нас є Марія? Я думаю, що на цьому будемо завершувати, бо ми трохи обмежені в часі. Е, Марія для нас не є Богом, але є Матір'ю Божою. Вона для нас є звичайною людиною, яка з волі Божої через благодать стала матір'ю Бога, яка до Різдва, до народження Ісуса в часі і після залишилася дівою. Дівою. Це людський розум збагнути не може, бо, бо це ірраціонально, але для Бога немає нічого неможливого. Задля заслуг е, Ісуса Христа Господь вибрав її, зберіг її ще від народження, без жодної плями, навіть тіні гріха. Бо якщо б вона була е, в грісі, то Ісус би теж отримав гріх, народив бися з гріхом. Але Господь заради Ісуса зберіг її від первородного гріха, і вона народила, і вона була збережена від, від гріха. Вона мала вибір. Вона була в такому стані, як була Єва до гріхопадіння. Але вона мала вибір. Вона могла е, е, згрішити. Могла. Могла сказати ангелові «нєт». Могла. Вона е, була збережена від плями, від е, самого гріха первородного, котрий кожна людина успадковує від народження, але не, від, не була збережена від е, наслідків гріха первородного, таких як біль, страждання, смерть. Тому що наслідок на всіх. Ну, власне, Марія збережена, і вона є матір'ю Божою, вона є нашою матір'ю, тому що на хресті Ісус її поручив е, Іванові, а відтак теж е, всім нам. І тому вона є теж нашою матір'ю, опіці якої ми себе поручаємо, їй не поклоняємося як божеству, але як ті, котра є вибрана Богом для того, аби Бог міг прийти в цей світ, стати людиною, аби ми могли стати обожественними, тобто стати дітьми Божими, стати, стати синами Божими і дочками. Божий син став людським сином, аби ми, люди, стали Божими дітьми. Нехай Господь поможе нам, аби ми справді розуміли те, що ми віруємо, і захищали свою віру, наскільки можемо. Христос воскрес!